Привіт, я Софія. Сьогодні тестуємо нові глушники від Tihon. Mara Compact S, Mara L та Mara L Fast. Працюємо зі зброєю на базі ар п'ятнадцять, десять і п'ять дюймів, чотирнадцять і п'ять дюймів та шістнадцять дюймів. Набій п'ятдесят п'ять грейн. Зараз ми зробимо серію з чотирьох пострілів з усіх видів зброї, щоб перевірити кучність влучання. Потім ми знімаємо Т Т К, ставимо глушник, щоб перевірити відхилення від влучань з глушником. Зараз стріляємо зі зброєю довжиною десять і п'ять дюймів. Глушник від Tihon, який йде в комплекті з глушником на бистросйомі. Зараз вимірюємо середню точку влучання червоною заліпкою. На черзі спортивна зброя з довжиною ствола шістнадцять дюймів. Mara L. Compact S. Глушник Mara L Fast вже з Д Г К. Зараз робимо те ж саме, тільки вже з глушником Mara L Fast. Середня точка влучання вже з глушниками. І бачимо, що група навіть краща. Можливо, це через мою помилку, а можливо через те, що ствол став трішечки довший. Глушник Mara L. Взагалі. Пісня. Глушник Tihon Compact S. Тут бачимо, що серія пішла на дев'яту годину. Можливо, це через те, що у нас спортивний Д Г К або короткий глушник. І під цей глушник треба буде регулювати ваш Д Т К. Глушник Mara L Fast. І зараз простріляємо в автоматичному режимі. Глушник Mara L. Глушник Mara Compact S.
Як бачимо, що під кожен глушник потрібно регулювати газову систему. Не вистачає газів. І ми додали вже максимум газів, скільки могли на цьому виду зброї. Можливо, що це якась проблема з системою автоматики на цій зброї. Мій фаворит на сьогодні це Mara L. Прибирає гучність, прибирає спалах, хоча моя зброя любить робити спалахи. Комфортний в роботі, комфортна віддача стає. Топчик, я вважаю, це топчик. Також сподобався Mara L Fast тим, що це бистросйом, там є Д Г К, Д Г К працює також гарно, С Т П не змінюється. Комфорт так же само прибирає звук, спалах. Compact S, він компактний, так само якісно прибирає спалах, гучність, комфортний в роботі.